А скажіть мені, будь ласка, а яка у нас з вами пора року? Зима. А що відбувається взимку? Взимку йде сніг. А коли йде сніг, це добре чи погано? Так, це добре. Коли сніг укриває землю, їй стає тепліше. А зараз послухайте вірш Миколи Вороного "Сніжинки".
Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітрець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матуся наша рідная, холодна і суха, бо дуже змерзла бідная, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, та й долі променистої зазнає рідний край.
А вам сподобався вірш? Так. А зараз я перевірю, якими ви були уважними. А з чого сніжинки? З води. А на що був схожий сніг, коли вкривав землю? На білосніжну ковдру. Що робить земля взимку? Земля взимку відпочиває. А якою стане земля після зимового сну? Відпочившою. А зараз ми з вами вивчимо уривок із цього вірша. Я вам говорю рядочок, а ви за мною повторюєте. Ну що, приготувалися? Білесенькі сніжиночки.
Вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Давайте ми ще раз з вами його повторимо. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Сьогодні ми з вами вчили уривок вірша Миколи Вороного "Сніжинки".